Давайте спочатку трошечки помолимося, дуже коротенько так. Батько, ми дякуємо Тобі, Боже. Просимо Тебе, Боже, щоб те слово, яке прозвучить, я без конспектів, без нічого сьогодні буду говорити від себе, тому що це все пережив за останній місяць, фактично, етапи такі откровення. І прошу Тебе, Батько, кому це потрібно, хай це слово осяде в його серце, осяде в його розумі, щоб ворог не зміг його вкрасти в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дуже, дуже небезпечно розмовляти з пастирем в канун <laughs> неділі, тому що вчора я ще не планував тут виступати і щось говорити, але <laughs> вийшло так, що прийшлося. Я дійсно хотів цим откровенням поділитися, і дійсно, коли ще місяць назад, коли це все переживав собі, якби це зрозумів і прийняв, я розумів, що потрібно це багатьом почути. І минулого разу, коли проповідав, я якось думав туди це вставити, але не вийшло. І так вийшло, що сам не плануючи, все ж таки в цьому році ще я це все скажу. Я хочу відмітити, я колись нещодавно з Юлією Вікторівною ділився, що такі етапи мого особистого якби зростання, підйому на наступний рівень откровення, наступний рівень откровення, таких кардинальних рішень в моєму житті, які відбувалися, які мені доводилося проводити взагалі мається на увазі в християнському житті, пов'язані, як хтось сприймає, хтось не сприймає, з проповідями пастора Андрія Шаповалова. Чомусь Бог мені дуже багато є добрих проповідей, откровень таких дуже сильних я получав через інших проповідників дуже багато і особисто вивчаючи Біблію, але такі кардинальні зміни в моїй свідомості щодо християнства мого відбувалися саме завдяки проповідям пастиря Андрія Шаповалова. Ось. І хочу з вами поділитися одним таким моментом. Я колись тут сидів на молитві, якійсь п'ятничній, здається, чи недільній молитві після вже служіння, там, де зараз Діма сидить біля стовпчика на своєму улюбленому місці. І я усвідомив, що мені така думка прийшла, і я тут же покаявся перед Богом, що останнім часом я до Бога приходжу щось попросити. Тобто я до Бога не приходжу просто як до Бога, побути в Його присутності і насолодитися його присутністю. А я приходжу до Бога з функцією, тобто промолити, попросити, щось зробити, щось для себе вибити, покрити те служіння, помолити за те служіння, помолити за те служіння. Тобто людина функція, а особистого такого спілкування я не маю. Я приходжу постійно як В мене такий вираз є, Бог дай. От в мене на той момент був Бог дай. Боже дай, то дай, то дай, то дай, то. Я вже раніше це розумів і налагоджував свої стосунки з Богом, але в цей раз знову опинився там, де я відчув, що в мене Бог дай. Не Бог, як в тебе справи, не Бог поговори зі мною, не Бог, що ти хочеш, щоб я зробив, а Бог дай. Ось, я покаявся перед Богом і почалися такі далі рухи з цього, тому що коли ти погоджуєшся на процес якийсь, то він в тебе відбувається. Ось. І мене стало цікавити, а все ж таки, що Бог від мене хоче на сьогодні. Я хотів його почути, зрозуміти, щоб виправити те становище, в якому я опинився. А ще раніше ми на чоловічому служінні якось говорили про те, що таке гріх взагалі. Я колись це вже з сцени озвучував, щоб ми кожен для себе зрозуміли визначення гріха. Тому що ми в своєму первинному християнстві, коли приходимо до Бога, починаємо, звісно, з 10 заповідей. Не вбий, не укради і так далі. А потім цей перечень гріха розширюється. І ти вже розумієш, що що не по вірі, то гріх додається. Потім розумієш, що по откровенню, якщо Бог тобі щось проговорив, і ти це не робиш, то для тебе гріх, а для когось це не гріх. І потім Бог мені показав ще наступний рівень. Каже, взагалі, все, що ви не коли ти до мене не приходиш для того, щоб почути від мене мої настанови, то це вже для тебе є гріх. Тобто Бог мені сказав, якщо ти до мене не приходиш кожного дня, щоб почути, що я тобі хочу сказати в сьогоднішньому дні, ти ігноруєш цим, це для тебе вже є гріх. І Бог мені показав першу заповідь, яку Ісус Христос сказав. Я вам зачитаю Матвія 22, з 36 вірша. Там написано, його питали, його випробовуючи, питали: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він відповів йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією своєю душею і всім своїм розумінням. Це перша та найбільша заповідь». І все ж зрозуміло, але якщо звернути увагу, я люблю, я колись від когось це почув і так багатьом радив, і ще раз хочу наголосити на цьому. Коли читаєш такі моменти від Бога, є такий якби метод, скажімо так, ставити наголос на різні слова. І от якщо, і думаю, метод, може, я якось так не так сказав. Метод, да. Да, як сирники і сірники, оказується, є різниця.
Люби Господа Бога, і ми ставимо наголос серцем своїм. На слово «своїм» ставимо наголос. Люби серцем своїм, усією своєю душею і всім своїм розумінням. Тобто Бог нам говорить, щоб ми своїм пізнанням, особистим своїм пізнанням Його до Нього приходили, щоб ми своїм пізнанням, не пізнанням пастиря, да, це на нашому первинному етапі, якби поки ми починаємо, поки ми ще духовні молоденці, немовлята, ми... <laughs> Я по ваших очах бачу, коли треба виправлятися, сразу так оп, <laughs> півзала. І треба, і Бог хоче, і Він мені цим сказав, що я хочу, щоб ти особисто приходив до мене почути, що я тобі хочу сказати в сьогоднішньому дні. Коли ти до мене не приходиш це почути, коли ти це не робиш, щось, що прийнято робити, то це також гріх. Але для тебе, мені Бог проговорив, для тебе первинним гріхом я буду вважати основним гріхом, коли ти не будеш до мене приходити, щоб почути, що я хочу тобі сказати в сьогоднішньому дні. Не факт, що я тобі скажу, але приходити ти повинен, маєш приходити до мене, щоб почути, що я хочу сказати. І до чого тут Шаповалов був? Коли через тиждень після того, як я це почув від Бога, я далі такий судьбоносний вислів з його проповіді сприйняв, і його потім тиждень якби розсмоктував всередині себе, розжовував, насолоджувався ним. Це його знаменитий останній з виразів про Кока-Колу, що багато є людей, які Кока-Колу познають по надпису, ну, вірніше, про Бога. Бога можна познавати, спілкуючись з ним, а можна про нього читати. І привів такий доступний приклад з Кока-Колою, що щоб познати Кока-Колу, пізнати Кока-Колу, можна читати постійно її склад на етикетці і спорити про це, з чого вона складається, розуміти, сперечатися, якісь дебати з цього приводу вести. Але поки ми її не скуштуємо, ми її не пізнаємо. І якщо навіть ми скуштуємо Кока-Колу, не знаючи Кока-Колу, не знаючи і, з її склада, не прочитавши перед цим, нічого страшного. Кока-Колу скуштувати страшніше, ніж просто читати про неї, може нам здатися. Ось, і я коли це почав в повноті усвідомлювати, значення цього всього. І переді мною так Бог показував ту людину, ту людину, ту людину. Я зовсім поміняв своє сприйняття інших людей, як вони ставляться до Бога, як вони познають. Я зрозумів ті откровення, які люди получають. Я зрозумів важливість речей, первинну, вторинну, яку Бог від нас хоче. Дуже такий банальний дитячий приклад, ну реально як в дитячому садочку, але він дуже глибокий. Якщо починаєш його прокручувати своє життя, верніше, через призму цього прикладу про Кока-Колу, я, може, потім, я не пам'ятаю, ми скидали в групу чи не скидали в молитву нашу чи в церкву? Скидали, да? Ну, я думаю, що ніхто тоді так не зауважив на це. Я хочу, щоб, ну, якщо не забуду, ще раз скину, щоб ми по-новому на це подивилися. І Бог мені проговорив, що я хочу, щоб ти до мене приходив. Я хочу, щоб ти пізнавав мене особисто, щоб ти відкинув всі ті нашарування, які на тебе були, які тебе стримували, те, що прийнято, те, що вважається за потрібно робити, що зазвичай роблять всі в такій ситуації. Я хочу, щоб ти особисто приходив і від мене чув. І для мене це виклик, тому що я дуже рідко якби такі судьбоносні від Бога чую напрями в своєму житті, а більше рухаюся, звик рухатися такими загальноприйнятими рухами християнства, як рухаються всі. І постійно кожного дня щось від Бога сприйняти і це втілити в своєму житті – це виклик. Своєрідний такий. І на чоловічому служінні на цьому ми говорили про це, і далі такий приклад в мене виник, ну, саме там. Я хотів, ну, якби це на словах пояснити, як це, і почав приклад такий приводити, і ну, його в мене раніше не було, він там народився. Хочу з вами поділитися, що уявіть собі, що в батька, от ви батько чи ви мати, кому як простіше, у вас є 5 синів. І от один син приходить до вас, спілкується з вами, питає, як справи у вас, як справи в тебе, що мені зробити, мусор треба винести, давай я винесу мусор, сміття, да, посуду треба помити, давай посуду помию, треба пилюку протерти, давай протру пилюку, поспілкуватися з тобою, давай, батько, я сяду, поспілкуюся, розкажу тобі, що і як там, і так далі, і так далі. І живе син таким життям. А інші 4 сина не спілкуються з батьком, вони дивляться, що робить той син, який спілкується, все роблять за ним. Ага, він взяв мусор поніс, давайте ми теж будемо нести мусор. Бо в нас сміття, да. <laughs> Я замітив, що нам завжди легше рухатися такими християнськими зграйками, дивитись один на одного, ніж <laughs> дивитись на Бога, коли щось робиш. Так, він пилюку протирає, бігом всі схватили тряпочки і пилюку протирають. Він там то робить, давай це будемо також робити все. Ось, і отак, ну, дуже багато християн рухаються. І звідси і народжується релігія, коли ми починаємо робити не те, що Бог від нас особисто хоче. Да, є періоди нашого життя, коли ми ще не чуємо, не вміємо, ми зростаємо. Але коли ми вже зросли, Бог хоче, щоб ми до нього приходили особисто. І коли ми рухаємось такими загальними діями, що роблять інші, намагаємося їх копіювати, намагаємося бути там приблизно плюс-мінус в тому ж руслі, що й вони. Да, Бог нас так само любить, і йому нас дуже шкода. І ми від того не перестаємо бути його дітьми. Виходячи з його сприйняття нас, його дітьми ми не перестаємо бути. Але ми себе обрізаємо. Свої можливості, благословіння Боже, все те, що хоче Бог відкрити в нашому житті, як проявитися через нас, що Він хоче донести через нас і показати цьому світу, ми обрізаємо в своєму житті, коли ми не приходимо особисто в нього запитати, як в тебе справи, що ти хочеш від мене сьогодні, що я повинен робити, чи може просто поспілкуватися і взагалі нічого не робити. Бог це все у нас бачить, і Він дуже сильно хоче, щоб ми кожного разу приходили почути від Нього і рухатись так, як Він хоче, щоб ми рухалися. І ще вчора побачив такий коротенький ролик, і я ще не встиг його порівняти, чи в Біблії було саме так, чи ні, але він дуже сильно торкнувся мого серця. Це вирізка була з фільму про Ісуса, я не знаю, що це за фільм. Я взагалі не люблю дивитись біблійні фільми, тому що там, коли я бачу, що щось там не то відбувається, що в Біблії, мене це трошки піддратовує. Може, це релігійність своєрідна така, але все ж таки <laughs> мені тяжко дивитись такі фільми. Але цей ролик я подивився, і там такий момент був, який мене дуже сильно торкнувся мого серця. Коли Ісус прийшов і говорить притчу, ви її всі пам'ятаєте, що прийшли перед Богом двоє молитися, фарисей і митар. І фарисей каже: Боже, дякую тобі, що я не такий, як він. А митар каже, що батько склонив голову до землі і каже: батько, прости мене, вибач мене. І там ще далі молиться до Бога. І в цьому ролику показують, що стоїть Матвій, апостол Матвій, який був митарем, ви всі пам'ятаєте, і слухає це. І повторює за Ісусом все те, що Він говорив. І я розумію з цього ролика, що Матвій колись приходив до Бога і так молився. І коли прийшов Ісус і говорив цю притчу, він її чув і він зрозумів, що це Син Божий, тому що він слово в слово повторив те, що він говорив, коли молився до Бога. І я відчув, що Бог постійно хоче достукатися до нашого серця, постійно хоче, щоб ми були відкриті до Нього, щоб ми не розмінювалися на те, що є в цьому світі, а тільки від Нього сприймали, Його жажду по ньому мали, по Його слову, тому що Він постійно з нами, особисто з кожним з нас, постійно. Не те, що там на ранішній молитві чи вечірній, а все наше життя, кожної миті. Він нас оберігає, Він веде, заглядає в наші серця і чує кожне наше слово.
Я хочу, щоб ми в цьому році, який минає, всі свої серця, всі свої розуми, якби з Божою силою, з Божою допомогою привели до того стану, який в нас хоче бачити Бог наш. Давайте помолимося з вами, Батько. Ми приходимо перед Тобою, Боже. Ми зовсім різні, і ми не завжди чи дуже рідко робимо те, що Ти хочеш, щоб ми робили. А хтось, може, робить кожної миті, я не знаю, Батько, але ми всі різні, Боже, але ми відчуваємо Твою любов, але ми знаємо, як Ти нас любиш. Але ми розуміємо, як Тобі важко було відпускати Ісуса на хрест, щоб Він йшов і спокутав цей гріх світу для того, щоб ми мали можливість бути з Тобою. І ми намагаємося зрозуміти, як важко було, намагаємось тільки зрозуміти, як важко було Ісусу зробити цей вибір. Але Він зробив заради нас, заради того, щоб ми були з Тобою, Батько. І коли нам кожного дня ми вважаємо, що нам важко робити якийсь вибір, щоб просто не грішити і робити те, що Ти хочеш, і почути Тебе, Батько, прошу Тебе, Ісусе, Бог наш, Батько наш, підкріпи нас в цьому виборі, щоб ми мали сили робити цей вибір, постійний вибір, обирати Тебе, обирати не когось в цьому світі, обирати не щось в цьому світі, обирати не те, що нам диктує цей світ, не бути заручниками цього світу, Боже, а перебувати з Тобою, в Твоїй присутності, Батько, в спілкуванні з Тобою. Прошу Тебе, Ісусе, торкнись кожного серця, дай нам сміливості, дай нам мудрості, дай нам розуміння, дай нам сили проходити ті шляхи, на яких Ти нас направляєш, Батько, вузькі і тернисті, але ті, які ведуть до Тебе. Дякуємо Тобі, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь.